Всім привіт, там у тата щось клює.
Біжимо, біжимо.
Біжимо! Так, щось там клює.
Підходь, підходь, давай, от, зйомка звідси. Давай.
Чекаємо звідси. Там щось у тата клює.
Вже він за камишком.
Гадіна.
Ну, ми зараз його потихеньку.
Зараз ми його дістанемо. Давай, піднімайся, карп. Дай світ тебе побачить. Так.
Так.
Давай, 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 давай.
Момент.
Три, два.
Ти бачиш, який він бурець?
От гад.
Ну він не гад, він хоче жити. Давай, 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 давай.
Уху!
Вже підсаку. Це вже він наш.
Все. Ось який гарний карп.
Гарний.
Мама його вирішила вперше взяти.
2,5 кіла. Гарний.
Я думаю, кіла 3,5.